Ще рік тому в цьому місці трудилися офісні працівники. Нині тут одна з цікавинок Вінниці.
Оформление какое, ретро, музыка, обслуживание, все очень приятно.
И очень интересное получается сочетание, как музей-магазин, что можно и купить, и в то же время увидеть историю города.
Аби привабити клієнтів, Олександр оздобив вітрини старовинними самоварами, антикварними заварничками, цукерницями, гасовими лампами та годинниками.
Купляємо по всій Україні. Єсть ринки, у колекціонерів скуповуємо, приводимо в надлежний стан, і щоб люди дивилися. 90% цих самоварів і техніки, яка тут знаходиться старовинної, вона, в принципі, може бути придатна для використання.
Збіг обставин чи задум, але 100 років тому тут також був магазин кави та чаю. 1918-го в цьому будинку жив єврей Мойсей Флігельтуб. Він торгував колоніальними товарами – чаєм, кавою, спеціями, горіхами, які привозив з Одеси. Його продукцію знали не лише у Вінниці, він постачав її і в Київ.
Розповідаємо про самовари і про колишній цей магазин, який ми зараз відновили. Ну і атмосфера якась, в наш тут і грамофон грає, атмосфера тих часів, напевно, якась така незвична для нашого зараз часу.
Невдовзі музей поповнить колекція старовинних годинників, каже власник. Один із них унікальний, виготовлений фірмою Густав Беккер. Та ретро-речі тут не продають. Відвідувачі кажуть, придбати можна тільки чай та каву.